П'ята Божа заповідь говорить: шануй батька і матір. Хто не шанує батьків, той помре раніше, ніж йому призначалось. Але як сьогодні християни виконують цю заповідь Царя царів, Ісуса Христа? Ми бачимо, як патріархи і священики благословляють людей на війну і мобілізацію проти спорідненої держави. Буває так, що прилітає льотчик на військовому літаку з Криму чи з Росії, а його батьки в Україні. І прилетів він, щоб бомбити територію, де живуть його батько і мати. Це справжня демонізація і сатанизм – благословляти людей на такі злочини, коли ці землі переплетені родинними кровними зв'язками і часто батьки в Україні, а діти в Росії. Хіба це виконання заповіді царя царів «шануй батька твого і матір»? Ні, це цілкове безумство й одержимість говорити: вбиваючи ближнього, ви потрапите в рай. Але це шлях не в Царство Небесне, а прямо в пекло, і за цим стоїть не Бог неба, а сам сатана. Щоб дізнатись справжнє значення кожної з десяти заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі, запрошую вас підписатись на наші YouTube канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми з радістю відповімо вам і допоможемо стати частиною духовної живої церкви онлайн. Бережи вас Бог!